Добрий день, дорогі друзі! Ви на каналі Парфумерні історії. З вами я, Yana Prokopenko. І сьогодні хочу вам поділитися своїм відео, відгуком на новиночки від Fabien Marche. Отже, перший крем ваніль. Це варіація на Billie Eilish. Дуже красивий ванільний аромат з нотками карамелі. Дуже спокусливий, дуже мені сподобався. Дуже красиві такі тягучі ноти тут присутні. Паті цей серіс. Це така квіткова, шипрово-квіткова історія з дуже красивим таким білоквітковим вайбом. Тут троянда, півонія мені відчувається. Дуже красивий теж аромат такий, але більш мені на весну, тому що як цей крем-карамель, то це така осінь-осінь. Це наступний, це такі ганімедовські ноти із смородиновим підтоном. Дуже красиво теж відкривається, щось він мені нагадує. І фаворит мій це оцей ось коричневенький, це варіація на Red Tobacco від Мансери. Дуже красивий, спецієвий, тютюнний, глибокий аромат на осінь. Дякую за увагу. До побачення!